Іноді росні в голову приходять дуже цікаві речі. Пливе москаля. Кря-кря-кря-кря-кря-кря. Популярні імена 2022-го. Байрактар, Стугна, Вільха, Джавелін, Стінгер, Нептун, НЛО. А це, щоб його різати було не так шкода. ЗНО з історії України у 2050 році. Де було сказано знамениті слова?
Русский военный корабль, иди нахуй.
Варіант А – острів Хортиця, варіант Б – Одеса, варіант В – острів Зміїний, варіант Г – Київ. Підсказка: варіант В. Хочу додому. Я приїхав до України, щоб навчити вас виживати. Українці. Тут скоріш ми тебе навчимо виживати. Тут вам бандеролька прийшла з вашим мальчиком из Украины, но я вам ее не отдам, потому что потерь нет. А Росія так не може. Україна день, Україна ніч. Ракети на Москву. Так, як на неї нажати, будь ласка, як на неї нажати? Український голуб миру. Лови гранату баби Наді! Не влезай, убьет! Путін пуйло. Бандергуси налетіли!
Ой, у лузі червона калина похилилася.